Вітаю! Сьогодні 13 лютого 2025 року, 21 година. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми продовжуємо тему про партнерські стосунки, хоча сьогодні 13 лютого День любові до себе, але саме із позиції любові до себе ми і будемо говорити про стосунки. Тому що любов – це про те, що я можу віддати. Добрий вечір! Вітаю! Рада, що ви долучаєтесь до прямого ефіру. Сьогодні ми будемо говорити про таку тему, якби стосунки почати спочатку, що б зробили. Дуже дякую, мені приємно. Вітаю всіх, хто долучається. Ми сьогодні говоримо, якби стосунки почати спочатку. І поговоримо про дві ілюзії, які допускають жінки. І також поговоримо про 4 принципи, які потрібно врахувати в побудові стосунків. Тому що, коли ми говоримо, от я це б раніше знала, особливо мені дуже часто говорять це жінки, коли приходять на консультації, особливо коли проходять мої програми, дізнаються про правила і порядки у різних системах і говорять, це, щоб я знала раніше, або це потрібно викладати у школі. Так, нам дійсно у школі потрібно вже вивчати правила і закони не лише фізичного світу, але і правила і закони сімейних стосунків, вибудовувати, вміти вибудовувати комунікації, ставлення до себе формувати. І коли ми дивимося на свій попередній досвід, це нормально. Але варто, що потрібно зробити? Варто осмислити зроблене, врахувати цінність того, що було, навіть якщо це було негативне. От і перевага системного методу у тому, що ми дуже часто знецінюємо те, що ми прожили, те, які ми отримали уроки. І навіть у розлучення, коли чоловік чинить негідно, залишає дружину, а ми дивимося на це все життя із біллю і не бачимо, які двері нам відкрилися після того, як цей чоловік пішов. Тому варто дивитися на минулий досвід і оцінювати його вклад, тому що згідно із системного методу ми нічого не можемо знецінювати, нічого не можемо виключати. І Варто оцінити минуле, зробити такі уроки над помилками, можливо, щоб не наступити на ті ж граблі. Тому що перша ілюзія, яка притаманна, коли ми дивимося, якби почати стосунки спочатку, це те, що все можна було б зробити ідеально. Якби оці знання мені от в минулому, все можна було б зробити ідеально. І я хочу сказати, що знання приходять тоді, коли людина вже готова почути ці знання, готова їх використовувати, головне. І тому те, що ми робили в минулому, і навіть якщо з сьогоднішньої позиції нам здається, що можна було б це зробити по-іншому, нам потрібно все ж таки зрозуміти, що тоді з тими своїми знаннями, з тим своїм налаштуванням в тій ситуації ми робили найкраще, що могли зробити. Якби ми могли б зробити по-іншому, ми зробили по-іншому. Тому оце формулювання, що я зробила тоді найкраще, що могла, це дає мені свободу. Свободу від почуття провини, наприклад. Свободу від жалінням за те, що було зроблено. І друга ілюзія, друга найпоширеніша ілюзія, якщо б мені трапився б інший чоловік. От з іншим чоловіком я побудувала би зовсім інші стосунки. Але можу вас запевнити, що із іншим чоловіком ви у той момент побудували такі ж самі стосунки. Чому? Тому що важливо не ідеальний чоловік, а важлива правильна динаміка стосунків. Якщо у нас є нейросценарій, а у нас він у всіх є, сформований на підставі того, як батьки до нас ставилися, як батьки ставились один до одного, ми сформулювали свій нейросценарій. І ми шукали такого партнера, який і підійде під цей нейросценарій. І цей чоловік підійшов ідеально. Тому ідеального партнера ви точно не знайдете, і ідеальний партнер – це не ідеальні стосунки. Тому що важливо спочатку от змінитись самій, вибудувати правильне ставлення до себе. Сьогодні ми ще будемо говорити про принципи, як вибудовувати стосунки. І лише тоді можливо побудувати стосунки з партнером. І з будь-яким. Тому що дуже часто так буває, що одну жінку чоловік б'є, вітаю, пані Галина, одну жінку чоловік б'є, а іншу жінку цей самий чоловік носить на руках.
І дуже часто так буває, що жінка, яка попадає під гарячу руку чоловіка, і дуже добра господиня, і красуня, і розумна, і сильна. Але чоловік не оцінює ці якості, тому що вона не бачить цінності свого чоловіка. І тому ми говоримо про перший принцип, який важливий в побудові стосунків, це розуміти себе та свої потреби. Тому що дуже часто, особливо якщо ми говоримо про перші ранні шлюби, то йдуть із позиції, зараз вже, звичайно, молодь не поспішає одружуватись, навпаки, зараз за таку свободу, за свободу стосунків, чим пізніше, тим краще. А у моїй молодості переступаєш поріг 20 років і все, і ти вже автоматично стаєш старою. Тому дуже хотілося вийти заміж до 20 років, щоб бути серед одних із перших. І коли ми йдемо з такого принципу, щоб просто бути у парі, а не тому, що цей чоловік мені важливий. Так, буває, що і нахлинули почуття, і дівчина чи жінка не бачить справжнього партнера. Він підходить під якимось характеристикам, а інше вона думає, ну нічого страшного, ми їх виправимо. Тому, коли ми в таких стосунках, коли жінка в таких стосунках, то вона дуже часто пристосовується. Мовчить, пристосовується, терпить. І це теж дає свободу чоловікові, що з цією жінкою можна так. Коли ми говоримо про побудову стосунків, дуже важливо розуміти свою червону лінію. Що зі мною можна, а що зі мною категорично не можна. І що категорично я не буду терпіти. От, наприклад, у мене була ця червона лінія, це я не хотіла, щоб мій чоловік пив. У мене був цей критерій вибору партнера, щоб чоловік не пив. Курити я так ще не звертала на це сильної уваги, але в мене чоловік не палить і не п'є. Але для мене оце була червона лінія. Якби чоловік мене почав пити, я б 100% з ним розлучилася. І тоді важливо визначити жінці для себе ключові принципи, що для мене дійсно важливо в стосунках. Тому що ми не знаємо, що нам важливо в стосунках.
Які стосунки я хочу? Теж важливо розуміти, які стосунки я хочу і яка я маю бути у цих стосунках. І яку динаміку комфортно я для себе бачу. Тому, коли є оці принципи, жінка принаймні розуміє загальну картину стосунків. Другий принцип – це вміння розпізнавати чоловіка не за словами, а за діями. Тому що, коли ми говоримо про піраміду Ділца, то ми оцінюємо людину на двох рівнях – на рівні оточення і на рівні поведінки. І людина може багато що говорити, але ми конкретно бачимо її поведінку. І ми їй даємо оцінку цій поведінці в залежності в те, що ми віримо. І, наприклад, дуже часто жінка неадекватну поведінку чоловіка може пояснити. У нього складний період, йому зараз складно. Тому жінка повинна бачити не лише потенціал чоловіка, а оцінювати його дії. І я багато консультую жінок, і дійсно, оті червоні прапорці, вони виникали іще до стосунків. Чоловік міг, наприклад, напитися. Але він обіцяв, що коли у нього буде сім'я, коли будуть діти, то, звичайно, він це робити не буде. Але обіцянка – це цістянка. І після одруження він не тільки вживав алкоголь, але й починав ще й протягувати руки, як кажуть. Тому важливо розуміти, що робить чоловік. Дуже, дуже чітко розуміти, не своїх ідеальних міркувань пояснювати його поведінку, а розуміти, якщо чоловік не зміниться, тоді що? Також важливо подивитися, як людина вирішує свої зобов'язання, пов'язані із сім'єю, пов'язані з фінансовими проблемами. Тому що дуже часто жінки нарікають, що чоловік лежить на дивані, чоловік не заробляє гроші. Але і до шлюбу він нічим не показував, що він береться вирішувати сімейне забезпечення вирішувати. Йому достатньо. І говорить дружині, що мене все влаштовує. Якщо тебе не влаштовує, ти заробляй. І з одного боку, коли ми розбираємо вклад чоловіка, то і жінка стає заробляти. Жінка стає сильніша, і жінка стає заробляти. І хочу сказати, чому ще відбувається такий дисбаланс, тому що жінки не розуміють, що вони мають давати, а що вони мають отримувати. Тому що якщо ми говоримо про 7 енергоцентрів, то жінка дає на 3 енергоцентрах, а отримує на 4.
Тобто жінка більше отримує, чим дає. І найважливіша помилка, яку допускають мої ровесниці, це те, що ми беремось, те, що ми відповідаємо за безпеку сім'ї. Це належить чоловічій енергії. Да? Чоловікам потрібно віддати от забезпечення сім'ї, безпеку сім'ї. Це чоловіча відповідальність. А ми в силу своєї емансипації, ми взяли це на себе. І от вже з першого енергетичного центру йде порушення балансу. І якщо ми говоримо про цю тему, от в моїй книзі буде цей практикум «7 енергетичних центрів брати і давати». Тому що коли ми говоримо про любов, а любов – це четвертий енергоцентр, і перші три заблоковані, то, звичайно, тут ніколи не буде любові з серцем, що є одна із найважливіших умов побудови сім'ї – любов серцем. Третій принцип – це грамотне вибудовування власних кордонів. Це тема, яку я зараз дуже поширюю і за побудову правильних стосунків, за побудову правильних кордонів, тому що до нас ставляться так, як ми заслуговуємо, або як ми дозволяємо до себе ставитися. Тому, в першу чергу, жінка сама має розуміти, як з нею можна, а як з нею не можна. І тоді і поважають тих, хто поважає себе. І тоді, коли жінка поважає себе, коли жінка вміє сказати, тому що ми дуже часто мовчимо, ми вважаємо, що чоловік має певним чином здогадатися, або ми вже починаємо говорити, коли вже у нас на душі накипіло, і тоді слів не чути. Тому, коли жінка не знає своїх кордонів, як вона дозволяє до себе ставитись, то, звичайно, і чоловік ставиться дуже часто так, як, можливо, тато ставився до мами. Буває і так. Четвертий принцип, що жінка має не інвестувати в стосунки більше, ніж отримує. Оце те, що я говорила про порушення балансу, що ми беремо відповідальність за безпеку сім'ї. Тому що чоловіча природа в тому і полягає, що чоловік цінує те, що він вкладає. І от коли чоловік вкладає ще на початку стосунків в жінку, він запрошує її в ресторан, дарує подарунки. Це вже сигнали про те, що він налаштований серйозно. А коли він ссилається на якісь фінансові проблеми, а ми із своєї ж хорошості, ми ж все розуміємо, зараз такий період, зараз складно, Ми думаємо, що це буде потім, потім він нам буде дарувати ці подарунки, потім ніколи не буде. Якщо чоловік не вкладається в стосунки з жінкою на початку, то 100% уже у шлюбі він теж не буде вкладатися. Тому ми говоримо сьогодні про те, якби я почала б все робити спочатку. Звичайно, я почала б із того, що хочу я в стосунках, що зі мною можна і як до мене не можна ставитися. І я б дуже уважно слідкувала би за діями партнера, майбутнього партнера. Не за його словами, а за діями. І хочу сказати, що я теж в свій час думала, що мені якби не пощастило з чоловіком, що якби була б інша людина, можливо, були б інші стосунки. Але коли я вже стала в таку дорослу позицію, коли я оцінила вклад свого чоловіка в свій розвиток, тому що ми обираємо партнерів саме для того, щоб краще пізнати себе, пізнати свої тіні, зустрітися зі своїми тими тінями, якими ми не дуже хочемо зустрічатися, побачити їх у партнеру і оцінити вклад, як я виросла в цих стосунках. І якщо порівнювати, а я вже одружена 33 роки, навіть 34 вже буде в цьому році, то, звичайно, я із такої дівчинки, дитини, яка ще не вийшла не то що двома ногами, а ще одною ногою, а вже ще двома ногами була в батьківській системі, але вийшла заміж, стала мамою. І мені потрібно було і зробити кар'єру, і потім зробити ще одну кар'єру. І це вже в мене третя кар'єра за 33 роки шлюбу. І не боятися труднощів, вирішувати складні ситуації самостійно, вирішувати, вміти, навіть не вирішувати, а вміти опиратися на себе. І зараз я розумію, що чоловік дійсно був дуже серйозно налаштований на початку стосунків. Я цього, звичайно, не розуміла, але в мене чоловік брав відповідальність завжди на себе. І навіть у батьківській системі він допомагав батькам, він допомагав братові, сестрі він допомагав, він вмів заробляти завжди, він налаштований, хоча я теж цього не цінувала. Він має таке перспективне бачення, це в нього теж є, і я теж це не оцінювала. Тому що, я кажу, у нас, коли заблоковані перші три енергоцентри, ми не бачимо людини серцем.
Ми бачимо тільки її негативні риси. Тому після сьогоднішнього ефіру мені хотілося б, щоб ви подивилися на своїх чоловіків по-іншому. Не те, що вони не до, а те, що в них добре, сильне, за що ви їм вдячні. І, можливо, до речі, завтра у мене буде вебінар у чаті щасливих дружин, можете долучитися. Він безкоштовний, і ми будемо говорити про систему «Я і партнер», «Я і секс». Це дві такі пов'язані системи, тому що секс буває тільки у системі «Я і партнер». В інших системах сексу немає. Долучайтеся до цього вебінару і, звичайно, подивіться на свого партнера не тільки завтра, в День закоханих, хоча наше покоління не дотримувалося цієї традиції, але тим не менше, коли ми почнемо дивитися на партнера серцем, ми побачимо чудову людину, з якою проходимо по життю, з яким проходимо свої уроки, долаємо труднощі. Цей чоловік став батьком моєї дитини. І дуже важливо, щоб мама поважала свого чоловіка, поважала батька, тоді і у дітей інше ставлення до батька, а відповідно і до майбутніх своїх партнерів. Це дуже важливо, тому що ми приклад для наших дітей, як будувати стосунки і як їх не будувати. Чудова тема, скільки прийшло усвідомлень, дякую. Дуже рада, поділіться своїми усвідомленнями, тому що коли ми записуємо, ми це усвідомлюємо, ми це беремо собі. Тому що дуже добре почути, дуже добре зробити висновок, але найважливіше це записати. І для енергообміну, звичайно, поділитися у коментарях, що вам цінного є в цьому ефірі. Можливо, є запитання, тому що сьогодні ми говорили на тему, якби я почала все спочатку. І хтось, можливо, для себе почув те, що потрібно було почути сьогодні. Питань немає. Якщо немає запитань, то дякую, що сьогодні були зі мною. І з кимось вже зустрінемось завтра на вебінарі. Запрошую всіх, долучайтеся. Дякую за цінні поради. Дякую, що є. Дякую за смайлики. Мені дуже приємно, що тема знаходить відгук. До побачення.